Привіт, ви на каналі План Б. І Сьогодні ми тестуємо полімерне покриття для бронювання легких автівок Збройних сил України. Зі мною Єгор, який знає все про це покриття. Розкажи спершу, на що взагалі бронювати ем, автівки.
Самое главное защитить жизнь э, человека, который находится в ней.
Угу.
То есть э, мы перешли на то, что необходимо бронировать автомобили, покрывать полимером. Сейчас мы, кстати, вот посмотрим на м, в дальнейшем видео на то, что как отрабатывает себя наше покрытие.
Яким шаром покрив, покрити автомобіль для того, щоб захистити від, е, там, скажімо, гранат і м, базових мін, про які ми, сьо- які ми сьогодні будемо тестувати?
7 миллиметров до 1 сантиметра.
З чого складається це полімерне покриття? Ти можеш говорити про склад?
М, Это компаунд покрытий от эластичного до э, такого максимально жесткого, для того, чтобы осколки проходили и оставались именно в этом покрытии и не пробивали автомобиль э, вовнутрь.
Угу. Ну, тобто це ми бачимо, що стається з автівкою, якщо вона не покрита покриттям. А зараз ми підемо до ластівки, яку ви приготували для того, щоб сьогодні протестити полімерне покриття проти.
До ластівки.
Підемо до нашої ластівки. Ну, як ви вибрали машину?
Як мы выбрали?
Да.
На самом-то деле все просто. Выбрали машину, которая на ходу.
Так.
Э, Перешерстили весь интернет, и необходимо было взять, чтобы ну, показать людям. Она завелась, она поехала, ее э, возле нее что-то взорвали, и она потом опять завелась и поехала дальше.
Так. Ага. Так. І це в нас Волга.
Вот и все. Это у нас Волга.
Навіть трохи сумно е, б- берегти тачку російського виробництва.
То эти машины делали в Советском Союзе, и мы участвовали в сборке, и они участвовали в сборке. Поэтому, ну, это, грубо говоря, совместная работа.
Ага. Для того, щоб протестувати, як виживуть люди всередині, ви посадили сюди е, манікенів парочку.
Да, да.
Тут е, хлопці, вони щось не цей, ні в, не в пікселі, ні в мультикамі. Як їх звати?
Юры.
А чого Юри? Обидва Юри?
Потому что пластмассовое изделие по маркеру называется Юра. Поэтому почему бы не Юры? Уже же назвали.
Все, значить, двоє Юр. Сподіваємось, що вони Е, Сьогодні витримують е, наші, е, наші випробування вибуховими пристроями, вибуховими м, виб- цей боєкомплектом. І сподіваюся, що і ти, Юра, і ти, Юра, виживеш. Ну, тримайтеся, хлопці, тримайтеся. Поки що ми бачимо все красиво цивільно. Е, Навіть е, магнітола від Волги досі е, грає для хлопців.
Да, тут все Не-не-не, манитола, я думаю, это бывший хозяин ставил что-то такое непонятное.
Угу.
А вот все остальное, часики, решеточка, да, конечно, это Волга.
Угу. Клас. Е, Ззаду ми нікого не саджаємо, тому що там і так буде зрозуміло, як, як прилетить. Да?
Конечно, конечно.
Тобто, коли машина не покрита, ми будемо дивитися по маркерам, як де прилетіли які осколки.
Да, эта сторона не покрытая, тут э, видно, что вот стекло не покрыто.
Угу.
С этой стороны полимер, э, тут все, тут все видно.
Угу. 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 Тобто, а це фактично його колір рідний, да, як я розумію, цього полімеру?
Э, Колер может быть любой, то есть прозрачный, любой.
То, ну, тобто ви покримаєте ко- п- п- таким, а потім зверху фарбуєте, правильно?
Конечно, конечно.
Угу. Все зрозуміло. Значить, тоді е, ну все, ми готові, готові підривати, я думаю, да?
Да, да.
Я думаю, що останнє це, це хочеться в- ну, хочу показати, як насправді б- різниця. Отут видно, да, що глянцева ця сторона це покрита полімером, а тут матова це не покрита. Це фактично як е, наше улюблене м, яйце вкрите блендамедом з одного боку і колгейтом з з іншого, для того, щоб зрозуміти, де пробиває карієс, а де ні. Ну давайте зараз з'ясуємо, що е, з боєкомплекту ми будемо підривати. В нас є інструктор, він нам зараз розкаже.
Ми сьогодні будемо використовувати наступні боєприпаси. Перше, це є всім відома радянська граната РГД-5 наступальної дії.
Угу.
Почнемо експерименти з меншого до більшого, тобто з урону, який наносить менша граната, відповідно до більшого.
Угу. Тобто вона, вона е, осколків немає, вона фугасна, так?
Вона має, вона має осколки і корпус, але вона наступальній дії і зона суцільного ураження до 5, 25 метрів.
Да? Ага.
Ну, ефективність її низька, але тим не менше.
Клас.
Ее будем использовать первый.
Перший, так. Да.
Тобто можемо фактично з машини не виходити, да, спочатку?
Ні.
С машины лучше выйти сразу.
Так, ну слухай, от вона перше, перше випробування і виглядає, наче з боку полімеру вообще воно тільки його по цей по шорстки погладило.
Согласен, даже видно, как прежний хозяин шпаклевал этот автомобиль.
Ага.
О, давай.
Так, ну давай роздивлятись. Значить, давай, ти, ти розумієш тут краще, в нас що? Фактично полімер. Е...
Самое первое.
Да.
А, окно осталось на месте. То есть это окно вылетело, и те, и те люди, которые находились внутри, они уже повреждены.
Вилетіло одразу.
Это сто процентов.
Угу.
Э, смотрим на величину осколков и густоту этих осколков, сколько пришло на эту дверь.
Угу.
Это, ну, видно, что это пробитие, пробитие, пробитие. То есть тот человек, который находился внутри, э, ему не поздоровилось.
Угу.
То есть э, на эту кучность можно также посмотреть. Вот вроде бы с этой стороны только ка- какие-то царапки. Но опять же, посмотрите, вот с этой стороны сколько пришло осколков вот на эту тоже дверь.
Ну, то есть... Угу. Хоча воно стояло посередині і мало би прийти однаково. І з цього боку, і з цього. Але видно, що тут прилетіло. Ну тут.
Не только, тут же еще э, в, в эластичности этого материала. То есть некоторые осколки могли просто отрикошетить или отлететь.
Ні, ну я, я маю на увазі, що це м- б- о- мало виглядати однаково, але через полімерне покриття видно, що тут е, більшість, е, е, більшість решток е, гранати фактично е, просто поцілувало двері і полетіло назад.
Да?
Як справи у Юри? Юра, ти як? Юра норм.
Юра пока вот видно по голове, все у него замечательно.
В- Та мені здається, що йому навіть трохи нудно. <laughs> Він такий, типа, і хлопці, ви обіцяли нам якоїсь розваги, це все, що, це все, що у вас є, дайте більше, да?
Да.
Юра такий каже. А другий такий, та я взагалі сижу з іншого боку, до мене не долетить сьогодні ніколи. Ну що, ну клас, тут фактично жодного п- прольоту наскрізь. Ми можемо ці двері відкрити?
Ну вот посмотрите, э, на двери ничего не присутствует. То есть на окне, точнее, ничего не присутствует, никакого пробития, ничего нет.
Угу.
То есть э, вижу вот два-три прихода по низу, вот по густоте осколков.
Угу.
И просто посмотрите на то, что без полимера сколько пришло бы сюда осколков.
Угу.
Пересчитываем в процентовку и выводим то, что хороший результат, очень хороший результат.
Угу. Ну клас. А ці двері не відкриваються, так? Да?
Ну, эти двери...
Обережно. О, відкриваються. Так, ну от дивись, ми ж просто можемо бачити, що ось тут навколо ось раз пролетіло.
Да, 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 да.
А чи воно там по- всередині лишилося?
Да там решето полное.
Угу. Угу. Ну, он дивіться, он бач, бачите, видно наскрізь, видно наскрізь дірки в е, дверях. Угу.
Ну, шість пробиттів є.
Є, е, ну наскільки вони. Я просто дивлюсь, що тут он величезні дірки, а тут такі маленькі царапки.
Це, зв'яз- це пов'язано з вашим матеріалом. Він як клей. І при попаданні воно візуально здається, що воно його закриває.
Так.
За рахунок жорсткості структури, шпакльовка і фарбування, то тут воно виглядає дуже страшно.
Ага.
Розумієте? Тут бачу 6 є.
Так.
Тут бачу. Тут більше пробиття є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да. Тут суттєво більше пробиття.
А наскільки?
Візуально тут пробиття набагато більше, тут менше пробиття. Ні, ну зупинили, зупинили частину, зрозуміло. Ну, візуально кількість дирок тут є більше, ніж там. Далі, друге, це аналоги F1 радянських, це є фінська граната, а це є німецька граната.
Угу.
Принцип їх е, ідентичний з F-кою.
Угу.
Розльот осколків, вони є оборонні. Відповідно, розльот осколків до 200 метрів в цьому, в цій гранаті німецькій осколки вже сформовані у вигляді шариків.
Угу.
Всередині ви їх не побачите, вони залиті тут всередині, да.
А, зрозуміло.
А тут осколки за рахунок розривання корпусу.
Так, ну що, Єгор, що в нас е, е, стало? Нарешті ми взяли е, гранату типу F1.
Да, кстати, э, нарешті мы демонтнули, посмотрели и увидели, что у нас э, за металл находится. Вот. С чего делалась Волга до наших дней, да?
Угу. Тобто ласточка була жовтенька колись, а тепер жовто-блакитна.
Жовтенько. Согласен.
Так, а давай по, пройдемось по шкоді. Е, По шкоді, що завдала е, граната F1.
А, Подобие F1, кстати, отличные кучные э, осколки. Вот по- посмотрите, если пос- посмотреть по поводу РГД, большие куски.
Угу.
Тут же маленькие такие небольшие отверстия. Ну, то, та же схема, вылетело стекло, то есть э, люди, которые внутри повреждены. Вот, ну, я думаю, надо посмотреть, что внутри.
Так, і що тут?
Ну, я бы сказал бы, что позаходило, много осколков позаходило, но за счет, э, может быть, э, до- доп полимера, доп э, брони, э, много не позаходило, не попробивало. То есть, ну, я думаю, что сила осколков уменьшилась э, при...
Угу. А як так, що, а як так, що воно через двері не, не пройшло, а через вікно не пройшло?
Но пробитие присутствует.
Тут товщий, товщий шар полімеру чи що?
Может быть, хороший вопрос. Думаю, да.
Тут, мабуть, з, з двох боків?
Думаю, э, в нашей мастерской постарались сделать именно окно э, по высшему классу.
І ка- кажуть, ні, ну вікно воно не пройде, да?
Да, да.
Ага, так.
Ну тут, да, бачите, позаходило, зрозуміло, що воно стримало частину осколків, їхня пробивна здатність при подоланні перешкоди була зменшена, але, як бачите, ви тут ураження не повиходило. Де немає панелі, воно повиходило в м'які часи, да.
Да, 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 да. В любом же случае пошло.
А тут же другий, ви ж врахуєте, тут теж метал. Йому треба подолати ваше покриття, метал і ще один метал.
Конечно.
Ну, зупинило, ну, тобто людину частково.
То есть, судя по, э, со, со всей логике, необходимо у- увеличить слой, толщину для того, чтобы было более эффективно все.
Що тут заглянемо? Да.
Значить, дивись, е, дуже епічно виглядає е, з- заднє сидіння. Прям вочевидь, знаєш, наче.
Да, иначе прошелся большой взрыв, да, большой ураган, да.
Наче не треба, не треба їздити на задньому сидінні без полімерно накритої машини. Ой, фу. І е, ну, досить це цивільно, е, досить цивільно все з цього боку. І голови всі на місці, і камери всі на місці, і Юри задоволені, але було тут от парочка е, прильотів в бік.
Парочка повреждений, да. Но это понятно, это то есть мы берем, увеличиваем слой, и в принципе за счет этого можно повысить более уровень брони.
Угу. Угу. Бачиш, тобто, тобто у нас фактично тест е, цілих трьох рівнів да, історії. Тобто це по- відсутність покриття, покриття ем, е, 8 мм і покриття 16 мм. І зараз ми можемо сказати про те, що 16 мм
Да, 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 да. Я не думаю, что тут 16, я думаю, тут немножко меньше, но да, да, да.
трошки менше, да? Ага.
Вот, но это опять же, этот тест покажет, э, в любом случае приедем в мастерскую, мы срежем, вырежем и будем проверять, так как э, нас этот результат как раз и э, нам он нравится. Вот надо, надо в любом случае понимать, потому что э, давай плюсовать.
Влаштовує, якраз так і треба, да.
Тут был полимер плюс металл, а тут стекло. Ну, стекло и металл, это совершенно все разное, и результат налицо.
Угу.
Хорошо, что, переходим к беспилотнику, который скидывает э, мину на на машину.
Клас. От зараз все дізнаємось про дах.
Согласен.
Юри, бережіть голови. Скидаємо з безпілотника міну.
Е, Наступне, що я пропоную, так як ви знаєте, що багато є варіантів, коли противник скидує боєприпаси з коптерів, він так само, як і наші підрозділи Сил оборони їх застосовують.
Угу.
Для прикладу, це ж стандартний боєприпас, який використовується з Мавіка. Його вага 340 грам, напічканий осколками і маса вибухівки там в середньому до 50 грам.
А як називається?
Е, Він це самостійно виготовлено, це імітація тих самих е, ефок.
Чи це само саморобне? Угу.
А, эквивалент F, то есть,
Тобто це 40 Еф, да, тільки Еф там 600 грам, а тут 300 грам. Чому? Бо тому що Мавік піднімає, ви розумієте, там все грає в масу, да, да, да.
Небагато. Угу.
то есть ее мы будем взрывать на крыше.
В залежності від типу на криші, да, да, да. Зімітуємо імітація підриву при попаданні на кришу.
Угу. А як ми будемо його скидати?
Ми його поставимо на кришу, прикріпимо скотчем, що він зривається при ударі.
А, все зрозуміло. Угу.
Да.
Так, слухай, ну виглядає, наче позбулася анальної цноти ця Волга.
Согласен, согласен.
П- Перфорація пройшла прямо легендарно.
У тебя, тебе нравится, у тебя такое извращение, да? Вот извращенный подход.
Ну а як? Ну а що як можна ще таке коментувати? Подивись на неї.
Согласен.
Ну, це виглядає просто як нарешті, да, в цієї тачки з'явилася.
Нова цнота.
Ну, бачиш, дівчину ми вже з неї не зробимо, да, більше?
Ну, кстати, стекла сзади рассыпались. Отверстия присутствуют. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. То я бы сказал бы, отверстия такие, как будто э, ручкой прокололи, но дальше не пошли. Ну, тут уже ж неизвестно. Есть большие, есть маленькие. Вот. Ну, можно взять, э, грубо говоря, стекло назад же не вылетело. Это тоже, кстати, ничего себе. Вот. Если с этой стороны посмотреть, отверстий намного больше. Опа, есть.
Угу. Так.
Да, тут разворотило, вот просто шикарно разворотило. Ну, это и ожидала, ожидала быть, так как,
Бачиш, наче веном заліз в цю тачку такий, да?
извините меня, сила взрыва просто разнесло.
Угу. Угу. Ну і плюс це ж ми п- порівнюємо ті гранати, е, все ж таки стояли на пів метра від, від машини, а ця фактично в епіцентр е, вибуху був е, в- прямо на багажнику.
Да, это упало, это упало.
Тобто тут в нас фактично е, два е, показових виступи. Це зрозуміло, що якщо прямо на е, багажнику машини зривається Граната, то звісно, що вона прошиває ці 10 мм чи 8 мм, 8 мм покриття, плюс.
8, 8, где-то 8. Ну, я, кстати, бы еще бы попробовал бы при толщине 15 миллиметров и все же бы еще попытался взорвать.
е,
Да, э, и больше, более вероятно, что пробьет, вот, но в любом случае очень было бы интересно.
Угу. Угу. Але з цього з з іншого боку, тут воно п- п- в- прямо де, де була прикріплена граната, вона розірвала, а тут фактично в 30 сантиметрах, де скло, то тут е, маленькі дирочки є, але скло на місці, тобто воно там прошило, але, але не- навіть не вибило скло.
Да, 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 да. Да, да, да. И волна не прошла, и склоны выбыло. Прошло несколько всего лишь э, осколков, все остальное осталось тут.
Угу.
Это, ну, очень-очень даже. Помоги.
Оцей спосіб це якраз найбільш поширений, то що противник використовує боєприпаси, скиди на наші сили оборони. Я маю на увазі Збройні сили і будь-які правоохоронні органи, що здійснюють і беруть участь в безпосередньому бойових діях.
Угу. Угу.
Е, Тип тут осколочний був такий самий, тобто це тут не запитували, ні, це не кумулятивний, тобто він не призначений для пробиття елементів, але зрозуміло, що в нього є так називаємо бризантна і фугасна дія.
Угу.
Ми побачили, що він його тут пробив, тобто цей матеріал
Да, разворотил, раскрыл, да.
слабо тримає бризантна в нього дія і фугасна. А стосовно осколків, пару пробиття є, але скажу, що досить стійко. Тобто, якщо б цей боєприпас навіть скинули з коптера, він впав десь біля транспортного засобу, то ймовірність ураження особового складу була би нижчою, ніж коли не було покрите цим покриттям.
Угу. Е, що ми зараз тестуємо? Що це за ус- усилений елемент?
Э, Это наборная ткань с тем же полимером. Посмотрим, насколько действенно она будет работать. Э, Это, грубо говоря, стягивает материал, он становится крепче.
Угу. Угу.
Вот, так что посмотрим. То есть у нас будет два варианта. Один вариант это просто чистый полимер, второй э, армированная ткань с э, послойным нанесением полимера.
Хорошо. І те- кріпимо ми тут те- так само F1 на ві- в метрі від, ем, від ураження.
Так само на дистанції, да, що, да, щоб у нас експерименти були однакові, то боєприпаси кріпимо на одній відстані.
Угу. Все. Ну супер. Е, це виглядало так, наче вже тут нема половину, половину Волги.
Да, я уже думал, встану с окопа и не увижу ее. Она такая по запчастям по всему полигону.
А, так, а виявляється, що що?
А выявляется, кстати, интересная, интересная вещь. Вот видишь, как полосой так, шмых аккуратненько посекло.
Угу. Угу.
Вот, ну,
Так, розлетілося рівненько. А е, питання що?
посечки, посечки, посечки.
Питання, чи пробило воно оцей печ, да, з, з тканини, яка просякнута полімером.
Да, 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 да. Видно, как ржавчину позбивала. Вот, и слышь, этими можно нормально машины рих- рихтовать. Э, Взял старую машину, поставил эту гранату, взорвал возле нее. Все, все, вся шпаклевка послетала, все замечательно.
Це Реально мінімізує труд маляра, да?
Так, кстати, капот начал открываться лучше, вот я чувствую.
Так. А, тобто трохи поправило замок, да? Угу. Багажник тепер залітає за нефіг. Відкривається на ура. Так, і що тут видно?
И тут видно, что а, покрытие, которое это вообще не пробито.
Так.
Вот, но краска, краска получилась. А с э, полимером есть несколько проходов. Раз, раз, два, три, четыре, пять. Ну, по, по низу тут тоньше слой.
Угу.
Вот. э, По этой стороне э, только два пробития, тут по низу, ну, такая кучка нормальная. Вот, посмотри.
Прямо ці дірочки. Ага, ага. Блін, а як же ж так, що воно з цього боку заходить так непомітно, а тут прямо вилітає такою дірою великою, да?
Но это за счет, да, вязкости.
Угу.
Вязкости.
Угу. Так, ну що, давай почуємо нашого експерта.
Ну, скоріше за все, воно його пробило, але метал, який знаходиться на цьому, він його зупинив.
Метал зупинив, да?
Да, сам метал, е, ну, матеріал автомобіля.
Угу.
Але ну, енергію він погасив частково.
Угу.
Боєприпас це МОН-50.
Угу.
Всім відома протипіхотна міна направленої дії. Так само є сформовані осколки, ми її виставимо біля автомобіля на відстані 10-15 метрів. Кут її ураження 54 градуси. Ну, щоб, як то кажуть, на хлопський розум 50 метрів вперед і 50 метрів ширина зони е, її ураження.
Угу.
Маса тут 700 грам вибухівки і відповідно в залежності від типів осколків. Там є два типи 475 або 540 осколочних елементів, вже готових.
Так, ну що тут у нас е,
Так. МОН 50. Только что был МОН 50.
МОН 50 це найбільша яку з мін, які ми сьогодні. е,
Е, Ще ОЗМ-72 буде.
Да, еще ОЗМ-ка, она тоже
ОЗМ 62.
Ну, воно пішло все, я прицілився в бокову частину, як ви бачите, ураження пішло.
тоже
Ось тут бампер, фара, фара, ну, тільки, на жаль, не на елемент. Тут колеса з цієї сторони пішло, тут відслоювало від ударної хвилі нам.
вместе со шпаклевкой отошла полностью весь полимер.
Да, да, да. І повиходило оці великі осколки ось. Повиходили в двері.
Вот, э, видно, как э, с той стороны полимер. Вот, осколки зашли, но не пробили. Сделали пухиря. Да, есть пробитие от Монки 50. Вот пробить, ну не, это не пробитие, даже сказал, это просто, наверное, треснул металл. Вот, они как бы под углом прошли.
Раз, два.
Угу. І знову ж таки, е, ну це воно воно не йшло високо, да?
Ні, ні, все понизу пішло, да, да, да.
Тобто, тобто воно не до, до, до вікон.
Ну, я не цілився в вікно, бо тому що не було доцільності.
Ну, все вірно, да.
Ну, ви зрозуміли, що ми нічого не перевірили.
Угу.
Хотя в окно тоже зашло, да, да, да.
Ні, ну то зрозуміло там.
В любом случае разлет осколков был.
Угу.
И может быть вот это вот большой Который тоже в окно попал, ну и с той стороны не вышел.
Угу.
То есть э, в, в эксперименте понятно, что слой в любом случае надо увеличивать. Вот, и покрытие бу- покажет себя с лучшей стороны.
Ну, ОЗМ, ну це ОЗМ-72, це теж е, осколочна міна.
Чтобы добить, добить, то есть не оставить машину.
М, Зона її суцільного ураження до 25 метрів по е, радіусу.
Угу.
Її чим ефективність е, цієї міни. Ну, перше мені подобається, був, тому що вона, якщо ці гранати я вже озвучив, ми буду ставити на відстані 1 метр, то ця міна вистрибує і підривається на відстані 0,9-0,6 метрів від землі, відповідно збільшуючи зону суцільного ураження.
Угу.
Оце і є досить ефективно. І вона, скажімо так, себе м, своїм характеристикам вона відповідає. Єдиний момент, ну що я її не люблю, вона тяжка, <laughs> 5 кг, її носити, ну його в баню.
Готовы?
А, ну що, ось, <laughs> ну ось наша остання міна, яку, яку м, зірвали. Це те, що називається О-72.
ОЗМ-72, да.
А, так, і що? І які в нас. Ем...
Ну, эта мина намного помощнее, вот, поэтому осколки, несколько осколков позаходило вовнутрь. Я, пока вы тут э, все думали, подготавливались, я в любом случае решил посмотреть, вот, и опередил.
Угу. Так, і що, і що? Значить, пройшло нарешті скло у нас, да?
А, да, прошло или, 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 или лопнулось э, просто на этом моменте.
Нарешті, тільки шоста граната.
Это еще под вопросом.
Угу.
Вот. э, В любом случае, по- поцарапка это присутствует. Одна, и вот может, вот это вот, скорее всего, прошло.
А це, скоріш за все, пройшло, да?
Да, там уже ды- дырочка. Ну, в любом случае, при такой кучности осколков и всего остального, да, вот видно, что... э, давайте еще поставим акцент, что перед этим у нас взрывалась одна граната, потом после этого еще по тому покрытию бабахнули именно этой миной, вот, серьезной миной причем.
Угу.
А, есть пробитие, есть, вот я вижу, блин, а, дырочки небольшие, но, но в результате э, с дверью без покрытия, это на самом-то деле небо и земля.
Угу. Це ж це, це просто жах. Угу.
Да, то есть э, какие тут э, отверстия, какие просто попадания, какая кучность.
Ну, тобто, були б Юри ззаду, вони би, ми би їх загубили на першій гранаті.
Согласен.
Отже, які твої висновки, як веде себе полімерне покриття, яким ви збираєтесь бронювати тачки ЗСУ, і е, як повело себе це полімерне покриття сьогодні? Ем, е, які твої висновки після наших тестів?
Я скажу так, э, полимер максимально рабочий. Э, Это было видно на стекле.
И при увеличении толщины или армировки полимера можно достигнуть шикарных результатов. Поэтому на сегодняшний день э, я более чем удовлетворен сегодняшним вот выступлением, э, тестированием, так сказать, э, боеприпасов.
М, Мені лишається лише побажати вам, щоб більше е, тачок ЗСУ ви встигли забронювати, щоб вони безпечніше возили наших хлопців попередку.
Очень ожидаю. Спасибо. На самом-то деле очень хочу, чтобы чем-то помочь. Э, Это видео, ну, должно, должно что-то показать людям.
Ну, а ви е, напишіть, е, е, як сподобалось вам е, це відео, чи повірили ви в полімерне покриття тачки, чи покрили б, чи бажали б ви покрити е, автомобілі своїх побратимів.
Откроет, так сказать, глаза.
Е, ну і звісно, лайкніть це відео, якщо воно вам сподобалось, і підпишіться. І до зустрічі в наступних відео на каналі План Б.